Грязі у своєму складі містять багато мінералів та органічних речовин, завдяки яким посилюють приток крові до тканин, стимулюють відновлення сполучної тканини, активізують роботу залоз внутрішньої секреції та підвищують захисні сили організму. Також під дією грязів зменшується больовий синдром та виводяться продукти метаболізму, відбувається очищення організму від шлаків та токсинів. Показами до призначення грязелікування є захворювання опорно-рухового апарату, такі як артрит, артроз, остеохондроз, міалгія, стани після травм та переломів, захворювання периферичної нервової системи, невралгії, радикулопатія, плексит, хвороби органів травлення, такі як гастрит, коліт, холецистит, шкірні захворювання, захворювання периферичних судин, наприклад, облітеруючий ендартеріїт та хвороба Рейно. Санаторій «Теплиця» – це місце, де ви зможете оздоровити весь організм та отримати заряд енергії та бадьорості.